Перший дзвоник пролунав у Курязькій виховній колонії. Для її вихованців свято 1 вересня таке ж радісне, як і для звичайних школярів. Уже півтора роки навчається у Курязькій школі Володимир. Нині він десятикласник. Сьогоднішній день зустрічає з хвилюванням, розуміє важливість освіти. Адже хлопець планує стати юристом, хоча й знає, що з його минулим це буде доволі складно.
Радость, волнение тоже. Как постоянно тоже нервничаю, переживаю. 1 сентября — это праздник такой хороший. Для нас всех он радостный. Все пришли в школу обратно учиться с новыми силами. Опять в Новый год. Ну, думаю, что все будет хорошо. Почему юрист? Потому что, не знаю, мне нравится общаться с людьми, помогать людям.
В останні 3 роки неповнолітніх у Курязькій виховній колонії стало менше, звітують пенітенціарії. Наразі тут утримуються 75 вихованців, а в школі навчаються 55 із них. Це навчання з 8 по 11 клас.
Тяжело, конечно, попервой учителям наладить процесс, но, однако, учителя довольно грамотные, поэтому обучение проходит в нормальном, скажем так, темпе. И обязательно у нас по окончанию 11 класса обязательно сдача ЗНО. Есть у нас и результаты по сдаче ЗНО, и поступали воспитанники наши в прошлых годах и в высшие учебные заведения, в техникумы и в колледжи.
Ірина Клименко, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.